Доброго ранку, малята! Подивіться навкруги, яка зараз пора року.
Так, зараз осінь. Давайте роздивимось, малята, якими фарбами розмалювала листячко осінь. Ось на клені жовте листячко. Ось яке гарне червоне листячко. Подивіться, малята. А ось подивіться, яке різнобарвне листячко. Пожовкле листячко і на горіхові. Ми побачили, якими фарбами розфарбувала осінь дерева. Так давайте усю цю красу покажемо в малюнку. Але спочатку давайте роздивимося складові частини дерева. Що ми бачимо? Ми бачимо стовбур, гілочки, листячко, яке є на дереві. А подивіться, скільки багато листячка опало. Так давайте рушаємо в нашу художню майстерню і намалюємо осіннє дерево.
Для малювання нам потрібні фарби, склянка з водою, пензлик і аркуш паперу. Спочатку ми будемо малювати дерево. Змочимо пензлика, набираємо коричневу фарбу і посередині аркуша будемо малювати стовбур нашого дерева. Спочатку ми малюємо кончиком пензлика, а потім натискаємо. Ми намалювали ось такий стовбур. У дерева ще є гілочки. Будемо малювати гілочки. А де дерево у нас росте? Дерево росте у нас на землі. Ми малюємо землю. Вимиваємо добре пензлика і зараз будемо малювати листячко. Набираємо жовту фарбу.
І будемо малювати листячко, притискаючи пензликом до аркуша паперу. На дереві, повітрі, на землі. Вимиває пензлика, набираємо помаранчеву фарбу. Малюємо на дереві, повітрі, на землі. Вимиваємо пензлика, набираємо червону фарбу. Малюємо на дереві, повітрі, на землі. Зовсім-зовсім мало зеленого листячка. Ось яке гарне осіннє дерево у нас вийшло.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона.